Привіт, козирожки! Це ваш експрес-розклад на грудень місяць. Давайте подивимось на вашу основну енергію місяця, на що вам потрібно звернути увагу, або що ж ви можете змінити, скоригувати за цей місяць, так? Давайте дивитися, чого стосується ця основна енергія <laughs> на грудень місяць для козирогів дві тисячі двадцять четвертого року. Туз кубків. Клас! Е, ну, ой, десятка мечів на дні колоди. Я можу сказати, що ви дуже-дуже упахались. Тут дівчина вся в справах, в бумажках, в бумажній волокіті. Навколо неї такі величезні гори всього. А, дівчата і хлопці, виходьте з цього стану, перестаньте себе навантажувати і насаджувати на себе багато-багато всього. Вам потрібно вже з цього виходити. У вас виходить туз кубків. Козироги, якщо ви вільні, у вас тут може бути прям тема кохання, тема закоханостей, але дивіться, щоб це було десь після п'ятнадцятого грудня, тому що поки що у нас ретроградний Меркурій. І так, звичайно, можуть повертатися колишні, але це колишні, які, з якими потрібно пропрацювати щось і або вивести стосунки на новий рівень, на якісно новий рівень, рівень здорових стосунків, а не гали-бали. <laughs> Тому що, скоріш за все, ці стосунки ні до чого гарно не призведуть. Або ж поставити точку. Якщо нові стосунки, то краще після п'ятнадцятого грудня. У вас дійсно тут може бути дуже сильна там якась закоханість. Якщо це не про стосунки і не про кохання, у вас тут може бути закоханість в життя, в якесь хобі. Ви ніби як знайдете себе, так? А може захочете поринути в вир почуттів до чогось або до когось. Може, хто в стосунках, ви захочете ці стосунки якось, ви відчуєте, що ви хочете якось по-новому проявлятися до свого партнера, якось оновити ці стосунки, щось в них таке зробити разом, мабуть, з коханою людиною, так, щоб не тільки ви відчули цей вайб, а й відчула ваша кохана людина цей вайб. Туз кубків – це класна карта. Це, знаєте, здійснення мрій. І в першу чергу це якесь здійснення мрії, не зо-, це може бути і матеріальне, але в першу чергу це те, що дуже сильно чіпляє наш внутрішній стан. Це про нас внутрішньо. І Знаєте, це як отримати шанс на здійснення мрії від когось. Хтось нам в цьому допоможе, хтось нас а, побалує. Да? Може, ви якийсь подарунок отримаєте від людини, або від компанії, або ну, щось таке, що, від чого ви будете дуже сильно кайфувати. Давайте подивимось точно, чого це стосується. Козероги, у вас дуже гарна карта насправді. Mm-hmm. А що це таке, Боже? Ну, у вас тут у когось туз кубків може, звісно, ще й програтися як дуже емоційна карта, і карта така істерики внутрішньої, так? І це буде стосуватися або грошей, або роботи в цілому, або хобі. Ну, дивіться, всі ці ваші страхи, вони, звісно, вас з'їдають, але це ваша трансформація. По-перше, ви дуже сильно зараз трансформуєтеся в плані роботи, фінансів і взагалі, хто я і що я собою являю. Особливо це стосується дівчат, тому що королева Пентаклів – це про гроші, про те, хто я, що я, про те, що я маю, що я знаю, чи вмію я брати відповідальність за свої вчинки і за свою роботу, чи ні, чи несу я, скажімо так, свій пласт роботи самостійно, чи скидую його на когось, так? Бо ну, королеви Пентаклів і, в принципі, козероги – це дуже такі матеріально відповідальні люди. І от їх задача, мабуть, в житті – це плідно робити свою роботу і бути, від, ну, прям бути відповідальними за кожну частинку своєї роботи. Тоді ем, вони показують приклад іншим і заряджають інших людей мати порядок в своєму житті. Ми, знаєте, ми як транслятори, ми один на одного впливаємо. А коли Козирог починає розкидати все наліво-направо, він, по-перше, живе в дисбалансі. Ці люди починають, в них все валиться з рук, валиться все в житті, відбувається дисгармонія, може навіть вдарити по здоров'ю, тому що у вас виходить дев'ятка мечів, така карта дуже скрутна, дуже емоційно подавлена. Я багато боюсь, я багато про що думаю, але ви виходите вже з цього стану. Просто що у вас ця трансформація дуже-дуже складна. І ця трансформація може статися, або, або ви вже з неї виходите, або вона тільки вас чекає. Не бійтеся. Так, у вас виходить карта смерті, але карта смерті – це про а, Я трансформуюсь як людина, як особистість, але в першу чергу я трансформуюсь як душа. Тому що у вас виходить тут Верховна Жриця, знаєте, ті всі знання, або те, в що ви дуже-дуже давно вірили, або були в чомусь фанатичними, або були непрагматичними і в щось навпаки вірити не хотіли, це все зламається, ламається. І ви можете взагалі на сто вісімдесят градусів розвернутися до цього життя і зрозуміти, що а ні, я вірю і в це, і в це, і в це. І мені зараз це дуже сильно цікаво, і я хочу мати якісь інструменти або таємні знання, які допоможуть мені досягати екологічним чином, але в гармонії з, з собою і з природою, так, гарних результатів. І знаєте, от ваші думки про гроші, про роботу, ви дуже сильно за це якось або переживаєте, або себе накручуєте, але ви накручуєте. У вас от, е, в енергії землі тільці, я тільки що робила тільців і дів, і у вас, у вас у всіх виходить ця п'ятірка пентаклів. Ви всі в якійсь дисгармонії, ви всі в якихось, е, у вас ментальна бідність. Я цього не заслуговую, а цього не буде, а це ніколи не станеться, а я ніколи не вийду заміж, а я ніколи не буду мати дітей, а я ніколи не буду мати суперроботу, а я ніколи не зароблю того, а я то, а я то. Це все тягнеться або від ваших батьків, бабусів, дідусів, або від вашого соціуму. Але ви повинні зрозуміти, що ця дисгармонія, вона, ось ця карта кризису, кризи, це вона внутрішня, це внут-, карта про внутрішню кризу. І ця внутрішня криза від зовнішнього світу. Ваша задача, послухайте уважно, будь ласка, зрозуміти, що ваш зовнішній світ цілком і повністю залежить тільки від вашого внутрішнього стану. Якщо ви почнете займатися собою, перестанете дивитися негативні фільми, новини, більше будете читати і думати про позитив, перестанете хворіти. Ну, хв-, люди, які хворіють, як не крути, це люди, які себе накручують дуже сильно. І ви просто зрозумієте, що ви в змозі контролювати своє життя. Таким чином ви вийдете на новий рівень, це вас зростить і в, і в матеріальному плані, і в духовному. Але не бійтеся попросити допомоги. Шестірка жезлів говорить про те, що у вас шанс вийти в переможці, шанс від того, щоб почати кайфувати від свого життя і від того, що ви робите, є. Але ваша задача довіритись або якійсь людині вашій близькій, або цілому ком'юніті, або хтось звернеться до психолога, там, я не знаю, до сестри, до брата, до чоловіка, неважливо. Розкажіть про те, що вас турбує, розкажіть, що вам болить, за що ви переживаєте.
І вам допоможуть. Ви не одні. Це карта переможця, але це карта переможця тільки в тандемі з кимось. Взагалі, а, от Верховна Жриця, вона падає під арканом смерть. Я так вам скажу. Хтось із вас має дуже сильну силу і потенціал, але ви її не виконуєте. Ви нічого для цього не робите. Ви не розвиваєтесь в духовному плані, у вас тільки матеріальне життя. Таким чином, скажімо так, ваш ген довголіття всередині, який є в тілі кожної людини, він не прокинеться ніколи. Або навіть безсмертя. Але про безсмертя я навіть боюсь зараз ще й казати. Чому? Тому що ми всі сюди приходимо навчитися жити в балансі між духовним і між матеріальним. Якщо ви живете тільки матеріальним, не виконуєте своїх обов'язків, і матеріальних, і духовних, у вас буде дисгармонія постійно. Зверніть увагу на свою внутрішню силу, на те, що ви вмієте робити, чим ви вмієте управляти. Якщо ви маніпулюєте, це не дар. Це ваша ображена дитина з дитинства, яка просто навчилась викручуватись. І ця дитина не має нічого спільного з тим, щоб робити якесь добро і жити на благо, і робити так, щоб не маніпулювати. Ваша задача навпаки робити все, все зі світлою душею, зі світлим наміром. От не подобається вам людина, а ви постарайтесь подивитись на неї через призму любові, зрозуміти її і відпустити її. Такого буде в житті ставати більше, більше, більше. Ваше внутрішнє таке світло буде розвиватись, розвиватись, вібрації будуть змінюватись, і ви будете притягувати для себе дуже, до себе дуже-дуже гарні події. Знаєте, що б ще сказала вам? Вам потрібно почати виконувати свою місію, яку ви не виконуєте. І ви із-за цього можете тут втрачати дуже-дуже багато. І із-за цього цей туз кубків може стати для вас як і чимось добрим, так і дуже-дуже критичним. В критичному такому негативному плані туз кубків – це підвищена емоційність, істеричність навіть. Ваша задача – переключитися на своє призначення в цьому світі. Що я повинна таке робити для людей, щоб я могла виконувати це призначення, щоб моя душа раділа, набувалась досвіду. І, ви знаєте, вам всі ваші блага, вам будуть їх давати.
Навіть більше, ніж ви думаєте. Якщо ви хочете стати там багатими, наприклад, ви можете. У вас цей шанс є. Просто що вам дуже-дуже багато всього треба змінити в житті, в собі, в першу чергу, внутрішньо. І тоді результати будуть. Я вам так скажу, от в стосунках, наприклад, вам, козороги, дівчата особливо, потрібно бути дуже ніжними, дуже емпатичними, чуттєвими дівчатками, слідкувати за своєю зовнішністю. От чомусь вам це зараз дуже необхідно. І в першу чергу вам необхідна вода, як всередину, так і ззовні. Омивати себе водою, просити, щоб вода лікувала вас, щоб допомагала і робила вас дуже гарними. І взагалі зверніть увагу на свою зовнішність. Це буде притягувати до вас гроші. Ніби якось ця така рутина, там, де от все таке гарне, і я гарна, і я від себе кайфую, це буде давати вам шанс на заробіток. Чоловікам потрібно давати відповідальність, ой, давати, кажу, брати відповідальність, не боятися діяти, бути активними, показувати свою силу і не бійтеся показувати свій внутрішній вогонь. От вам потрібно бути не такими холодними, як ви звикли, а бути дуже гарячими, показувати свою активність по максимуму. І не боятися брати відповідальність в стосунках, якщо ви ще не в стосунках. А, тому що ви тут будете на коні. Ще можу сказати, що якщо у вас є якийсь вибір, по двійці жезлів, ви не знаєте, що обрати, дуже довго чекаєте, там щось думаєте. Я вам так скажу, ваша задача не обирати між двох, а об'єднати ці вибори. Якщо це стосується кохання двох дівчат, наприклад, або двох хлопців, то подумайте взагалі, чи варто вам щось обирати, якщо це не викликає у вас такої, знаєте, емоції, ось тільки ця, ось тільки цей і більше ніхто. А якщо ви обираєте між тим і тим, вештаєтесь, то м-м. У вас тут, знаєте, між так і ні вибирай ні, бо істинне бажання сумнівів не викликає. Ну і рекомендація для вас, козороги, на цей місяць. Знаєте, хочу ще уточнити цю карту.
Може, у когось тут були трикутники якісь. Або нове знайомство, ви ще не знаєте, чи вам варто йти в ці стосунки або ні. Ну, дивіться, на рахунок стосунків. Ви тут можете з кимось познайомитися в інтернеті, це для вільних козорогів. Або ця людина може бути з-за кордону, і ви будете переживати, чи варто вам спілкуватись далі, чи ні. Чи варто вам їхати один до одного, чи ні. Я все ж таки бачу, що у вас тут буде зустріч, і насправді ви зрозумієте, що ця людина ніби як ваше дзеркало, і ця людина для вас дуже важлива, і це ваша рідна душа, або ваше рідне тіло, і тіло, і душа. І вам захочеться бути з цією людиною. Тут, знаєте, якась прям дружба-дружба. Це не просто стосунки, там, закохались один одного, це ми закохуємось один в одного як в людину. І наші стосунки починаються зі спілкування і дружби. Дуже такої, знаєте, доброї, відкритої. Ну і по силі я можу сказати, що у вас тут буде дуже гарна інтимна сумісність. І, мабуть, навіть такий момент буде, що ви навчитеся контролювати якісь свої внутрішні звірині штуки. Так, те, що інколи інстинкти беруть верх над нами, от ви зможете керувати своїми інстинктами і тим самим розвивати свою душу в більш позитивному ключі. Тобто ваша душа буде розвиватися, ставати мудрішою, старішою. І ви зрозумієте, що не все в житті будується на інстинктах. А ще й дуже-дуже багато всього робиться через любов, внутрішнє світло, просто спілкування, просто коли ми торкаємось один одного, просто погляд, так? Через такі речі.